Йоу, друзі, ми розглянемо БРАВЛ Старсі, що буде за сезон. Розберемо БРАВЛ ТОЛК, що відбудеться в БРАВЛ Старсі, який сезон буде, які нагороди будуть, що за зміна трофеїв, що за ультрабокси. Ви зараз це побачите в БРАВЛ ТОЛКі зараз в цьому відео. Тому жміть лайк, підписуйтеся і скоріше заварюйте каву, чайочок і сідайте за стіл, хорошого апетиту. І погнали! Друзі, ви не замічали обнові щось дивного в обнові Губка Боб? Не замічали. І вам я зараз розкрию секрет. Губка Боб — це була колаборація. Ну це намік, що в Бравл Старсі буде об... е, ще крутіше обнови. І ви скажете, як це намік? Звідки ти знаєш? А ви бачили нове відео, що відбувається в Бравл Старсі? Е, відео, що розробники виложили недавно, що буде відбуватися в Бравл Старсі в будущому дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось вони сказали, що будуть більше колаборацій. Це намік, друзі, що ще буде крутіше щось, щось буде ще імбовіше, ніж Губка Боб, друзі. Це буде круто, це перший намік. Друга одна штука, один ком'юніті, один <laughs> типу, розробники його вважають королем Суперсел. Коротше, е, друг Суперсел, я не знаю, якийсь ком'юніті сказав: добавте такий хроматичний стардроп, ось такий. І він сказав, напис <coughs> розробникам Brawl Stars, зробіть так, щоб був хроматичний цей його стардропчик і щоб там випадали завжди легендарні і міфічні бравлери. І ось так розробники ще на це нічого не відповіли. Надіюсь, вони добавлять це колись, але ще вони на дві тисячі двадцять п'ятому році, навіть коли будуть будуще, вони навіть це не сказали. Можливо, їх добавлять <coughs> десь у дві тисячі двадцять сьомому, а можливо, ніколи. Е... Brawl Stars вже проводить, буде проводитися скоро техперіод, менше тижня буде вже БРАВЛ ТОЛК, і зараз я вам розкрию секрет БРАВЛ ТОЛКа. Ви готові? Жміть лайк, якщо ви готові. три, два, один. В БРАВЛ ТОЛКі відбудеться на наступному сезоні, тридцять другому сезоні. На наступному тридцять... На наступному тридцять другому сезоні відбудеться, друзі, як вам я скажу, точно колаборація і нові трофеї, система трофеїв. Нові трофеї додадуть, е, ну але но, друзі, у нас забирають тридцять п'ятий ранг і ще одне но. Якщо у вас менше е, тисячі кубків в Brawl Старсі, то ви не зможете отримати мегаящики, тьо, п'ять мегаящиків, це, тому швидше апайте свій ранг. І ось так, <laughs> друзі, і вам покажу, хочу показати нового бравлера. Я вам зараз його покажу через три, два, один. Дивіться, бравлера.